Друзі, вітаю! Вітаю кожного з Днем Незалежності, кожного та кожну з цим прекрасним святом, яке насправді нам далось не дуже легко. Свято, в яке вкладали свої життя тисячі і мільйони українців, яке ми здобували і повертали сотнями років, але яке сьогодні відбулося. Чоловіки точно знають про вік Христа, 33 роки, це надзвичайно важлива дата в житті кожної людини. Якщо спростити до таких звичайних соціальних слів, то в 33 людина запам'ятовується тим, ким вона є. От 33-й рік незалежності продемонстрував і запам'ятає Україну в пам'яті інших держав, закарбує і зафіксує навіки як країну, яка повернула свою незалежність, яка потужна, смілива, хоробра, суверенна, класна держава. І ось ці 33 роки дійсно велике для нас свято, свято, коли ми втримали незалежність. Тому що дуже часто країни, отримуючи її, і у нас теж був четвертий універсал Центральної Ради, але тоді втримати ми не змогли. Були славетні сторінки козацької історії, але тоді втримати ми не змогли. І ось зараз ми повертаємося до свого коріння. От і сьогодні, коли на Софіївську площу приїхав і Дуда, і Шимоніте, це прем'єр-міністерка Литви, і багато інших, ми сьогодні розуміємо, що на тому місці, де творилась Київська Русь, там, де будували церкви наші величні князі, ми сьогодні говоримо слова вдячності нашим друзям і партнерам з однієї сторони, а з іншої сторони ми говоримо слова вдячності всім тим, хто був перед цим, хто будував цю країну, хто віддавав своє життя, щоб ми сьогодні могли її захищати. Тому вітаю кожного з вас. Я хочу поговорити сьогодні про те, що Дуда приїхав, виступив, Шимоніте виступила, Штати привітали і новий пакет допомоги. Привітав нас і Лукашенко, до речі. От, щоб ви розуміли, це товста воша теж хоче нас привітати і розповідали про сердечний та працьовитий український народ, паралельно перекидає війська, його генерали говорять, що будуть роздавати населенню зброю, якщо ми зайдемо на його територію. Питання, за кого ще буде населення, за нас чи за нього. Ну і, власне, ще хотів проговорити, українці створили нову ракету «Дрон», дуже співзмірно схожа на балістику. Це нова розробка. Я про неї знав дещо раніше, це, знаєте, як арестовичка. Я знав, що вони будуть наступати, але ті, хто розповідали, знаєте, кажуть, просили не казати. Ну, а от зараз в Воронежській області все палає, склад з боєприпасами, і це прекрасно, і ця ракета вже використана в дії, і сьогодні якраз показували по багатьох ЗМІ, в тому числі західних, про великий приліт в Воронежську область. Давайте все це проаналізуємо, тому що Німеччина теж закликала своїх співгромадян бути дуже обережними, великі ризики обстрілів.
Давайте пройдемось по свіжих новинах, по Дню Незалежності. Дійсно, це найважливіше, що сьогодні в нас є. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 500 000, нам кілька тисяч залишилося, тому запросіть своїх топових друзів, а хто не підписався, підпишіться самі. Друге, що я вас попрошу, ми перейшли за мільйон, уже 1 100 000, йдемо до 2 мільйонів, збираємо гроші на 3 ракети, 2 мільйони, які полетять на один російський НПЗ. Знищуючи російські НПЗ, склади з боєприпасами, знищуючи їхні аеродроми, ми не просто робимо превентивні удари, що в нас не полетять. Ми зачищаємо тихенько собі територію для потенційних заходжень та створення санітарних зон. Ви тільки уявіть, якою буде прекрасна країна, коли вона буде оточена багатьма випаленими з військової точки зору, зрозуміло, що російськими санітарними зонами, які Росія контролювати не зможе, і ми будемо відчувати комфорт та безпеку. Тому скиньте гривню 100, 200, 500, кому скільки сьогодні хочеться. Це прекрасне свято, тому не стримуйте себе. Кожного та кожну з Днем Незалежності. І давайте поговоримо про поточні новини. Байден набрав Зеленського, привітав з Днем Незалежності і, як справжній козак, пообіцяв одразу купу зброї і сказав, що точний пакет буде оголошено в четвер. А зараз просто натякнув, що зброя буде, от, і що вони цінують нашу незалежність і готові нам у всьому допомагати. Але вийшла ще західна преса, вийшов Washington Post, кажуть, що обговорюють підтримку наступу України в Курській області, і Байден, який не збирається йти на другий термін, готовий нас підтримати, і це класно, здавалось би. Проте є ще газета «Політіко», яка вийшла <laughs> приблизно так само, як і Washington Post, яка каже, слухайте, але Росія хоче і Штати хочуть в майбутньому після війни все рівно залишитись друзями, щоб, наприклад, разом воювати, наприклад, проти Китаю, щоб Росії не довелося віддавати 1 мільйон квадратних кілометрів Сибіру, які вони віджали 150 років тому. І тому в Політіко кажуть, а не факт, що Байден точно на це піде. Хоча внутрішня дискусія йде, борються, домовляються і говорять, що якщо й дозволять американськими ракетами стріляти, то, можливо, не на супердовгу відстань раз, друге, їх кількість може бути меншою, ніж на це очікує Україна. Бо вони говорять, що якщо знищити всю критичну російську інфраструктуру, тоді Штати не зможуть дружити з Росією. Отак от пише Політіко, Washington Post більш натхненна. Але Байден ввів ще санкції проти понад 100 компаній і 400 фізичних осіб, от, які допомагають Путіну вести війну. Це, зрозуміло, не те, що просив Кара-Мурза, вводьте санкції проти Путіна.
Смішна історія, да? Путін має Кабаєву, виводок якихось там своїх отприсків, але гроші реальні путінські крадені, вони на Путіна не записані. Є різні Ролдугіни, Ротенберги, їхні падавани в Києві, які там теж мають торгові центри. От, але вони ж на Путіна Путіном не підписані. І коли нам кажуть, вводьте тільки проти Путіна, проти кого? Ну, введи в нього 1000 санкцій, в нього куча сірого кеша, за яким він може собі там жити і почувати себе класно. Да, Медведєв не закаже кросовки прямо з Мілана. Але жити мільярдне розкішне життя і вести війну він зможе. Тому правильно роблять Сполучені Штати, що вводять санкції за закупівлі Росією боєприпасів в Туреччині, які координували з громадянами Італії. От, деякі через Туреччину, Францію, Гонконг імпортували комплекти для підсанкційного російського промтеху. Отак от Мінфін їх всіх знайшов, покарав, і зараз вони будуть під санкціями. До речі, в Штатах зараз всі дуже сміються. Один з російських олігархів, який жодного разу не був на своїй новозбудованій яхті за 145 мільйонів, зараз так на неї зайти й не зможе, тому що треба буде її продати. Все під санкціями. Отак от страждають російські олігархи. От. Тому Штати дають нам новий пакет допомоги, вводять санкції. Це справжнє, дружнє, потужне привітання ну, дійсно класних сусідів, друзів і партнерів. Кір Стармер теж привітав Україну з Днем Незалежності. Це його перше привітання. Він дійсно був щирий в своїх словах. Це прем'єр-міністр Британії. Мені здається, один з найкращих привітань – це пані Шимоніте. Просто супер виступ. І про Крим, і про Маріуполь, і про міста ЄС та НАТО, Донбас та Луганськ вона згадала. Вона сказала про повернення в Крим. Вона згадала про те, що майбутнє буде зі світлом та газом, але без московських окупантів. Вона, правда, вжила інше слово, вона говорила, не в Ютубі її не забанять, але вона використала дуже класне слово, як ми називаємо цих потвор. <clears throat> І це було дуже круто. Красивий україномовний виступ, просто в саме серденько. Класний виступ був і Анджея Дуди, який теж приїхав на Софіївську площу. Правда, не втримався Анджей, почав йорзнічати, почав там закидати складні сторінки історії, не може його це відпустити. Дуже часто він забуває, що хоча почав красиво, що наша незалежність – це і їхня, і країн Балтії незалежність, що ми боремося не за себе, але й за них. І вони готові нам завжди допомагати. Але, а ви знаєте, старе правило, все, що сказано до але, неправда. Ну, він каже, але треба пам'ятати складні сторінки історії. Друзі, поки ви будете, знову ж таки, ми ж не згадуємо ці складні сторінки історії, тому що ми теж знаємо, що там є ваша вина.
Коли ви приходите на чужу територію і вас з неї виганяють, як колонізаторів, то теж не треба говорити, що це побутовий конфлікт. Це якщо вдаватися це. Але просто питання, для чого було їхати на День Незалежності, щоб в бочку меду капнути маленьку просто каплю дьогтю. Хоча, знову ж таки, Дуда не представляє зараз <laughs> всіх поляків, оскільки входить в виборчий процес, представляє більше свою партію, і це трошки неприємно було на День Незалежності, для чого ці політичні внутрішні маневри. Ну, але вже раз згадав, то згадав, типу, ми ж любимо Дуду не тільки за це. От, все рівно він згадував і Річ Посполиту, сказав, спадкоємцями на рівних правах якої ми всі залишаємося. Дійсно, є математика, коли незалежність України разом з незалежністю Литви, країн Балтії та Польщі, знову ж таки, і Білорусі, їх треба теж звідти забирати з російського впливу. Ну от, це якраз таки непогана формула, вона називається міжмор'я, <clears throat> дуже рідко пояснюється якраз політологами і політиками, але це коли сусідні держави об'єднуються проти більшого ворога і разом можуть йому протистояти. Плюс зараз у нас є великі сусіди, як Сполучені Штати та Британія, так вони за десятки тисяч або за тисячі кілометрів, як хто, але тим не менше теж готові нам допомагати. Тому ось ці історичні союзи, великі геополітичні союзи, всі сьогодні працюють на незалежність України. І всі вони працюють для того, щоб Україна була сильна, потужна, процвітаюча. От найголовніше в цей день не забувати всіх тих, хто віддав своє життя за те, щоб Україна дійсно була вільна та незалежна. Президент ще підписав закон, який дозволяє кілька законів, повне забезпечення солдат, які працюють сьогодні на території Росії, визнання якраз іноземців, які воюють за Україну, надання їм українського паспорта і ще низку законів, в тому числі підписав закон проти російської ФСБшної церкви. Але не без ложки догтю, якщо між капель грав Дуда і більш красиво на свою камеру, що там дещо вирізали, то Лука тут розродився просто цілим постом в своєму телеграм-каналі, який називається «Пул Первого». От, самопроголошений президент Білорусі, попри стягування до кордону України військ, майже третини своєї армії, знову вирішив привітати нас із Днем Незалежності, передає УП. Він заявив, що на білоруській землі завжди з особливою повагою і теплотою ставиться до сердечного і працьовитого народу України. Нас об'єднують не тільки спільна доля і родинні зв'язки, але й прагнення дружити та ладнати з сусідами. Впевнений, що в сьогоднішніх непростих умовах не тільки можливо, але й необхідно розмовляти мовою миру заради нинішнього і майбутнього поколінь слов'янських народів. Іншої альтернативи немає, каже Лукашенко. Білорусь зі свого боку продовжить робити все можливе для якнайшвидшого забезпечення безпеки в регіоні. Нагадаю, що з його території летять по нас ракети, через його територію летять у нас дрони, що його солдати були присутні на нашій території.
Тому ми можемо сказати, куди він це привітання може собі відправити. Тим більше виступає його представник Генштабу. От, і каже, що це заступник начальника Генштабу Білорусі Віктор Тумар. От, якби Україна і її війська наступали на територію Білорусі, як це відбувається в Курській області, то білорусам би просто роздали зброю і вони захищали б себе самі. Це, типу, до привітання додається. А людям дали б можливість захищати свої домівки зброєю, і просто так диверсійно-розвідувальні групи вже не могли б вільно пересуватися. Українці не мали б можливості просто так розстрілювати цивільні автомобілі. От тепер хай ця потвора вийде і скаже, який цивільний автомобіль, де ми розстріляли. Друге, коли Україна заходить, вона знищує військові бази, аеродроми, склади з боєприпасами, ну і може ще НПЗшечку якусь прихватити, щоб не було потім вам чим заправлятися. Да, це ми можемо. Але подивіться уважніше. Вони бояться і розуміють, що ми можемо туди війти. А чому б не створити красиву буферну зону десь на півночі над Києвом? З іншої сторони, а чого ми повинні робити це самі? Ну, в Росії ми ж могли там знаходити якісь РДК і ще якісь батальйони. Чому ви думаєте, що ми не знайдемо такі в Білорусі? Чому ви думаєте, що опозиція до Лукашенка не може бути підтримана українськими військами? Чому ви думаєте, що ми будемо дбати про вашу стабільність і поважати диктатуру, яка вбиває опозиціонерів, яка стріляла по Києву і заходила в Чернігівську область? І в Київську теж, до речі. Вони дійсно видно і відчувається, що вони бояться, є відчуття страху, і вони побачили, що якщо ми без краплі страху діємо на території Курська, і він розуміє, як би красиво ми могли б дійти до Мінська. Знову ж таки, чи треба нам Мінськ, чи треба нам Лукашенко, нам треба, щоб по нас не летіло. Ну от без його відома можемо це все там і знищити. І вони бояться. А те, що він хоче роздавати людям, ну, знову ж таки, роздавай, не роздавай. З однієї сторони, ти можеш роздати, а потім ця зброя буде воювати проти режиму Лукашенка. Таке теж бувало в світовій історії. До речі, Франко, якого Лукашенко завжди намагається копіювати, якраз таки теж мав внутрішні протиріччя людей зі зброєю. А губернатор Воронезької області на собі відчув святкування Дня Незалежності. Україна відправила йому торжественний праздничний салют у вигляді нової ракети дрона, яка полетіла по Воронежу, ну, точніше по військовому складу, де зберігалися боєприпаси. Зрозуміло, що там місцевий губернатор Гусєв сказав, що все зловили, все перебили. Тільки чомусь місцеві пабліки перекидають, що детонує ще по сьогоднішню годину. От, летить по всіх кусках. От, ну, типу, кажуть, фрагменти, що спричинили детонацію вибухонебезпечних об'єктів. Ну, хотів би я побачити <laughs> ці об'єкти, але, типу, сьогодні і президент про це згадав, і от мої джерела підтверджують, що це саме ця ракета, яка полетіла туди. Дійсно крута розробка, дійсно підійшли дуже класно, закрутили ідею, ну, одним словом, молодці. Ну і ще пам'ятайте, крім радощів, ми повинні бути насторожі. Німеччина вчора Штати, сьогодні ще й Німеччина попередила своїх громадян про ризик ракетних атак Російської Федерації на Київ 24 серпня. Нагадаю, в росіян продовжується боротьба. Якщо вони обстрілюють нас в День Незалежності, чи не означає це, що вони визнають нашу незалежність? І ось вони не знають, стріляти, не стріляти. Вже обід, а вони ще не вирішили. Бачите, як буває, коли люди вагаються <laughs> з визнанням нашої незалежності. Ну і, до речі, на фінал я хотів вам розповісти ще одну історію, щоб ви розуміли, що це війна не просто за територію, це війна про знищення нас та нашої історії, знищення нашої культури і спроб знищення нашої ідентичності. В Гуляйполі російські окупанти знищили музей-садибу родини Нестора Махна. В Запорізькій області меморіальний музей-садибу будівлю спалахнула внаслідок влучання снаряда та вигоріла вщент. Я нагадаю, що це не перший український музей. І музей Марії Примаченко, куди точнісінько прилетіла ракета, і церкви, і багато інших культурних об'єктів, які є спадщиною, всесвітньою спадщиною і ЮНЕСКО, і світового культурного надбання, знищуються прицільними ударами Росії. І багато художніх садиб, в тому числі, постраждали через ось цю російську активність. І навіть прильоти були по Одеському художньому музею, де Олександр Ройбурт відроджував українське, велике українське і величне українське мистецтво. От. Впродовж доби 23 серпня росіяни завдали 306 ударів по 9 населених пунктах Пологівського та Васильківського районів, вбили з авіації, РСЗВ та танків артилерії, застосовували БПЛА. Під час обстрілів цивільних громадяни, передають наші медіа, не постраждали, але стався приліт якраз таки в спадок Нестора Махна. Нестора, який по приходу більшовиків був змушений тікати до Парижу, працював в опері і вже міг тільки сумувати за всіма тими політичними процесами, які проходили на території України. Доживав він явно не так яскраво, як проводив час тут, але, скажімо так, не було б тут Росії, не було б багатьох інших поганих моментів. Одним словом, незважаючи на ворогів, у нас є прекрасний привід сьогодні для радощів, у нас є прекрасний привід сьогодні для допомоги, тому що не тільки радіти, але допомагати нашим військовим, щоб втримати цю незалежність і йти з нею гордо далі в майбутнє по світу.
У нас не стоїть сьогодні проблема визнання нашої незалежності, але стоїть проблема захисту. Тому, будь ласка, прошу кожного та кожну зробити донат. Ми збираємо на 3 дрони, які полетять на російські НПЗ. Будемо зачищати там територію і готувати звільнення їх від режиму Путіна. Знаєте, ніхто ж не обіцяв, що там, де випалили поле військових баз, нафтобаз і аеродромів, не прийдуть красиві жовто-блакитні стрічки на руках українських військових. Тому зробіть донат, підпишіться на канал, в коментарях напишіть привітання нашому війську, тим потужним рицарям, які тримають оборону і змушують ворога тремтіти та відступати навіть на його територію. Напишіть слова підтримки та привітання з Днем Незалежності. Дорогі, бережіть себе, бережіть нашу країну. До зустрічі!